Все, досить. Цей віпіндрьож закінчую і заходжу на дощечки своїм улюбленим кроком 12 мм. Сьогодні хочеться багато сказати, але чи дозволять умови? А умови наступні, друзі. Телефон на палящому сонці, тому може перегрітися і вимкнутися. Я дуже сподіваюся, що я на цьому моменті встигну закінчити думку, а взагалі я сподіваюся, що нічого не перегріється і все буде добре. Трошечки про свій духовний шлях, з чого він починався. Починався він, друзі, якраз таки з приходом в моє життя дошок Садху. Там дуже близько, буквально півроку різниця, коли до мене прийшов мій перший, так скажемо, розширений досвід усвідомлення співвідносності всього в єдину таку природню мелодію. Потім в моє життя прийшло вегетаріанство і в моє життя прийшли цвяхи. Це сталося, друзі, 7, 6, 6,5 років тому. Всі ці процеси, всі ці події, але саме початок духовного життя, саме авторитетної духовної практики, яка дійсно зв'язує з Богом, в мене почалось рік назад. Тобто до цього 5 років я просто, так скажемо, проходив ці проміжні ступіні. І я зараз хочу розповісти вам про псевдодуховність. Для кого це може бути корисно, для кого це не корисно і взагалі інший напрямок шляху. Коли людина має доступ до справжніх духовних знань, і вона вже починає відчувати цей смак, вона починає крутитися в цьому, то відхід від авторитетної духовності як частиною культури, як частина релігії, як дійсно віра, яка дає шлях до кінцевої точки, кінцева точка звільнення з матеріального всесвіту в трьох аспектах. Це або зливання з безособистісним проявом Брахмаджоті. А зараз я повертаюсь до псевдодуховності, як все-таки я прийшов до істинної духовності, чому я вважаю, що ця духовність істина, ти подивишся завтра в наступному ролику. Я тільки що це вже проговорив, просто завтра я буду стояти на цвяхах і вставлю це голосом на цій локації. Да, дві теми. Друзі, Якщо ми медитуємо на матеріальне, якщо ми медитуємо ніби як на любов, але ця любов проявлена через якісь матеріальні речі, ми хочемо насправді грошей, ну це як подаємо під любов, я хочу відчути цю любов, щоб ця любов мені послужила. Це трошечки не те, це матеріальне. От, любов – це коли ми служимо. А те, що ми вже отримуємо чи не отримуємо від цього позиції служіння з любові, да, безкорисної, це дуже важливо, то вже просто бонус. Але сама любов – це коли ми служимо, коли ми жертвуємо собою заради того, щоб наші оточуючі, близькі були задоволені. Задоволення – це не означає бути там <laughs> в шоколаді і деградувати в цьому. Задоволення – це мається на увазі вдоволена душа. Це служити, я є душа вічна, я служу іншим душам. От, і я через ці цвяхи заходив в псевдодуховність, де чітко не подавалося, не розділялося, що таке духовне, що таке матеріальне. Не було цього аспекту знання, сат вічність, чіт знання, ананда блаженство, цього чіта не було, і нам взагалі, тобто йшло ще більше запутування. І так люди з матеріальним розумом не можуть відділити матеріальне від духовного, тому що по факту вони навіть не знають, що таке духовне. А нам ще й деякі майстри подавали, що між матеріальним і духовним немає різниці. Друзі, між матеріальним і духовним немає різниці для Господа, тому що Він є в це все. І Він може навіть являтися тут в своїх формах в матеріальному світі, і на нього ця матерія не діє, він не прив'язаний до цієї матерії, він трансцендентний по відношенню до матеріального, він завжди духовний, і його тіло завжди духовне. Ми трошки по-іншому. Ми можемо попадати або під матеріальну енергію, або під духовну. Можемо навіть на протязі дня то занурюватись в маю, тобто ілюзію в матерію. У нас зникає з свідомості Господь, ми зайняті чисто, так скажемо, механізмами, відчуваємо світ механічно. А потім ми знову таки підносимося, згадуємо про Бога, і це вже йде як любов. Любов, вона трансцендентна. І також ця сама любов, вона може бути і по відношенню тіло до тіла, коли ми служимо, одне тіло служить іншому тілу, просто під дією гун матеріальної природи ця любов матеріалізується, викривляється і подається так. Ну, якщо я не можу сприймати, наприклад, Бога і любов як вічну, а в мене є тільки матеріальна любов, потрібно починати з цього. І я, в принципі, починав з цього. Це був мій шлях самоусвідомлення, який тривав 5 років. Я по ступеням рухався, поки не зрозумів, що насправді між духом і матерією є різниця, і коли я кажу, що нема різниці, насправді я в розумі не хочу служити Богу, взагалі не хочу нікому служити, я хочу, щоб це все змішалось і по факту продовжувати насолоджувати свої чуття матеріальною діяльністю, просто це формувати під духовну діяльність, тому що вона є якась незвична. Да? Хтось там ходить на роботу, там крутить гайки, там в вільний час п'є пиво, ще щось, а я, наприклад, в вільний час можу сісти помедитувати, вімкнути розслабляючу музику, полежати чи постояти на цвяхах, тобто якась нестандартна матеріальна діяльність насправді, тому що в свідомості відбувається матеріальний процес. Часто, якби, Хочуть пов'язати з духовністю, але в духовному в цьому нічого нема, і поганого в цьому на певній ділянці шляху теж нічого нема. Тому що якщо людина не готова прийняти культуру, не готова прийняти духовну концепцію правильно, їй потрібно підкидувати цю духовність на її рівні, через псевдодуховність. І ці майстри, які не опираються на шастри, не опираються на вічні знання, не підтверджуються їх слова святими людьми, вони по факту десь щось нахапалися, да, я там створив курс, я там з буддизму звідти, звідти, звідти щось зібрали, якийсь ком запустили, і через цей ком теж відбувається деяке служіння, тому що людина сама не розібралась в цьому, але на якомусь своєму рівні вона може провести людину до якогось певного рівня, до свого рівня, вище не може, тому що, щоб я міг людині відкрити Бога, я маю сам бути в зв'язку з Богом. А якщо в мене цього Бога нема, цього зв'язку немає, я можу довести рівно до того рівня свідомості, який зараз є в мене. І багато таких людей є, які допомагають духовним людям провести їх до певного цього, так скажемо, рівня, на рівні якихось там езотерики, своїх якихось розумових філософствувань, до певного рівня, коли людина готова вже сприймати духовність, і, як так скажемо, йде передача від псевдодуховних практиків до духовних вчителів, і ті вже починають працювати вже на істинному духовному рівні, тому дуже багато людей, які займаються псевдодуховністю, і при цьому вони можуть бути корисними іншим людям, тому що більша частина людей, я думаю, мінімум 99%, ну, мабуть, да, не можуть сприйняти істинну духовність, тому їм треба через матерію, через там розтяжку, асани, ще щось таким чином подавати і заводити їх все глибше і глибше. Таким чином поступово у нас пробуджується смак, пробуджується свідомість, ми можемо сприйняти духовність. Це ступіні, не варто їх відкидати. Якщо ти дійсно вже вважаєш, що ти готовий вступити на духовну стежку, і в тебе реально є до цього смак, тобто в тебе є до цього потяг, в тебе зсередини цей запит виникає, то не треба йти в цю псевдодуховність. Але якщо тобі привабливо те, іди тудою, але треба розуміти, що це просто деякий етап, через який треба буде переступити і піти далі. В принципі, друзі, так, як відбувається пробудження свідомості, пробудження душі, всьому свій час, все на своїх місцях, приймаємо свій рівень, діємо співвідносно нашому смаку, але тут теж треба важливо, така штука, усвідомити, що якщо я буду діяти завжди на рівні свого смаку, завжди приймати тільки те, що мені смачно, це рівень розуму, хочу не хочу, але якщо я хочу перейти вище і отримати очищення, очистити своє серце, щоб Бог туди зайшов, щоб я міг сприймати духовно, мені потрібно розставити на місця розум і інтелект, поміняти місцями. А інтелект, він відповідає вже більше за Такі усвідомлені прийняття рішень, коли корисно, не корисно. От. І корисно, воно, як правило, дуже часто не співпадає з хочу. <laughs> От, і ми маємо теж знайти оцю золоту середину, щоб не йти в не свій рівень, де немає смаку взагалі, і щоб не зберігати всі прив'язки, які зараз на цьому місці, в цей період часу знаходяться, і тільки підпорядковуватись хочу. Тобто цей перехід інтелект над розумом, він має відбуватись теж плавно, і ми маємо брати завжди трошечки вище свого рівня, трошечки вище свого смаку. От, тому що якщо ми будемо постійно, так скажемо, лікуватися гіркими таблетками, захочеться меду, захочеться солодкого, теж треба усвідомлювати свій рівень, це дуже і дуже важливо, друзі. І ще трошечки повернусь про псевдодуховних майстрів. От, якщо тебе вже приваблює щось нестандартне, ти усвідомлюєш, що з цим світом щось твориться не те, ти хочеш якось по-іншому, і тобі просто цікаво інше, тобто ти з цікавості якоїсь ідеш, пробуєш щось різне, насправді в тобі вже проявляється духовний смак, сам потенціал, да, оцей смак з'являється, просто тобі треба по цим ступіням дозріти, поки ти дійсно не дійдеш до духовності. Зараз я впевнений, що я дійшов до цієї духовності, але я не можу себе назвати якимось професійним духовним практиком, вести професійно лекції, опиратись на шастри, я їх не вивчив, я знаю декілька <laughs> віршів з Бхагавад-гіти основних, і я трошечки улавлюю цю суть духовного знання, вмію вже розрізняти духовне і матеріальне, але ще недосконале, і бачу світ через проявлення трьох матеріальних енергій. Вся матерія, вона підпорядкована трьом гунам: невігластво, страсть і пристрасть і благость. І це дуже теж важливо, побачити світ через ці гуни, побачити світ через розрізнення матеріального і духовного, відчути в собі потяг до духовного знання, от, і зробити цей вибір і поступово очищати своє серце. Так я бачу зараз свій духовний шлях, і цьому я буду слідувати. А тобі я дуже дякую за перегляд. І якщо ти примикаєш до якогось знання, традиції, релігії чи просто якийсь курс, який називається духовним, обов'язково задай питання, яка відмінність матерії від духу, хай ця людина, цей провідник тобі дасть чітке, філософське, невичерпне, так скажемо, пояснення, хай обґрунтує, і перевір обов'язково цю відповідь через дійсно авторитетних духовних вчителів, якщо такі в тебе є. Взагалі це має підтвердити святий. Знайти святого, да, така собі ідея. Ну, можеш скористатися штучним інтелектом, хай він тобі відповість. Що я раджу від себе, друзі, дуже об'ємно описується різниця між духовним і матеріальним в Бхагавад-гіті. Це традиція Гаудія Вайшнавізм, і ти можеш просто написати основні ознаки там, матерії і духу, що кажуть про це от, Гаудія Вайшнави, чи як в вайшнавській традиції розрізняють дух і матерію. Звісно, це якщо ти так само, як я, можеш, як абсолютний авторитет, прийняти цю традицію, ти можеш застосувати інші традиції, які, можливо, теж досконало можуть описати різницю між духом і матерією. Це основа. Якщо людина каже, що вона веде тебе духовним шляхом і не може розрізнити чітку відповідь тобі філософську дати, щоб закрити в тебе питання в розумі різницю між духом і матерією, це шарлатан. 100% це, друзі, так, людина не знаходиться в знаннях, а якщо ми не знаємо, то ми не знаємо, що ми даємо. Тобто це от таке собі можна реально. От мені просто пощастило <laughs> з моїм псевдодуховним шляхом, бо іноді буває таке, що люди там, ну, можуть в демонізм повести. Ну, реально відверто відвертати від Бога, і це буде ще, можливо, навіть гірше, ніж якщо в тебе взагалі ніякого смаку немає, ти живеш як робот. Можна просто здеградувати, піти взагалі в іншу сторону, треба бути з цим дуже обережним, дуже легко сприймаються сьогодні дванадцятки. Ще теж можу сказати, що стояти на дошках садху легко, коли ми розігріті. А так як я стою на сонці, під сонцем розігрітий, от, то дуже легко дається практика. В спеку реально практикувати легше. Да. Дуже тобі дякую за цей прекрасний перегляд, що вислухав, вислухала мене, а саме деталізовано, де я тобі розповів різницю між духом і матерією, в завтрашньому випуску обов'язково подивись. Я там роз'яснив з позиції ведичних знань і розповів про три аспекти осягнення абсолютної істини. Вдячний. Оп, дуже легко прям. Як ніби ніяких цвяхів піді мною і не було. А це крок 12. О, яке все гаряче. О, шльопка. Ого, мабуть, телефон вже згорів. Телефон. О, знімаю, оце молодець.